Шановні жителі Житомирщини, цими днями минає річниця Революції Гідності. Ті події сколихнули всю Україну, підняли патріотичний дух народу, який не звик коритися і виступив проти влади беззаконня, бездіяльності, корупції і зловживань. Революція Гідності показала, що серед нас, здавалося б, простих українців, тисячі справжніх патріотів, які не шкодують ні сил, ні здоров'я, ні навіть життя задля кращого майбутнього своєї вітчизни. Всі ми об'єдналися навколо щирого прагнення розбудувати заможну, щасливу європейську Україну, де панує закон, порядок, соціальна справедливість і добробут. Однак революційне протистояння у центрі столиці закарбувалось у нашій пам'яті трагічними подіями: кривавий розгін Майдану, побиття студентів, розстріли протестувальників, вбивства героїв Небесної Сотні, число яких насправді значно перевищило 100 осіб. Герої Небесної Сотні віддали своє життя в ім'я розвитку нашої багатонаціональної і мирно налаштованої держави. Та, на превеликий жаль, мир доводиться здобувати дуже дорогою ціною. Небесні тисячі захисників єдиної України втратили життя у збройному конфлікті на сході держави. Ми усвідомлюємо свою відповідальність перед їхньою світлою пам'яттю. Нам належить підтримати і гідно віддячити сім'ям героїв, своїми справами довести, що жертви не були марні. Маємо розуміти, що перемога залежить від кожного із нас. Ми на своїй землі, з нами правда і Бог. У цьому наша найбільша перевага. Вірю, що жорстока і трагічна сторінка нашої історії незабаром буде перегорнута. В новій історії не буде місця ні внутрішнім, ні міждержавним конфліктам. Бажаю усім нам, дорогі земляки, оптимізму, віри у перемогу справедливості, терпіння і життєвої наснаги. Слава Україні! Слава героям!